Сьогодні у програмі: уряд США називає судовий вирок Навальному загрозливим придушенням громадського активізму у Росії. Вашингтонські експерти про підсумки року для України та прогнози розвитку ситуації на наступний. Чим завершилася тринадцятирічна військова кампанія США та НАТО в Афганістані, у якій загинуло близько трьох з половиною тисяч іноземних солдатів. Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії у Вашингтоні Руслан Петричка. Добрий вечір. Ми розпочнемо сьогодні з драматичних подій у Москві. Свободу політв'язням, Росія без Путіна та Крим не наш. З такими гаслами на Манежну площу російської столиці вийшли кілька тисяч людей. Учасники стверджували, що зібралися не на мітинг, а на обговорення обвинувачувальних вироків братам Навальним, які виніс московський суд. Лідера опозиціонерів Олексія Навального засудили за шахрайство на три з половиною роки умовно. Його брата Олега посадили за ґрати також на три з половиною роки. Поліція жорстко реагувала на будь-які спроби учасників організуватися. За даними журналістів російської служби «Радіо Свобода», майже три сотні людей було затримано. Серед них і самого Сергія Навального, який, попри домашній арешт, також вийшов на Манежну площу. Альтернативний мітинг там же організували люди з георгіївськими стрічками, казаки та молодики спортивної статури. Між тітушками та рештою демонстрантів відбулося декілька сутичок, на які поліція ніяк не реагувала. Зрештою, поліція силою зачистила Манежну площу від людей. Сполучені Штати назвали винесення обвинувачувального вироку Сергію Навальному тривожним розвитком подій, метою яких є придушення громадянського активізму у Росії. Про це заявив речник Державного департаменту США.
Well, we are troubled by the guilty verdict handed down uh, in the latest action against Alexei and Oleg Navalny.
Ми стурбовані обвинувачувальним викликом проти Олексія та Олега Навальних. На нашу думку, таке рішення викликає занепокоєння.
Uh, the decision is a disturbing development in our view, and it appears to be designed to further punish and deter political activism.
Здається, що воно має на меті ще більше покарати та завадити подальшій політичній активності. Схоже, що це черговий наступ уряду Росії на незалежні голоси.
This appears to be another example of the Russian government's growing crackdown on independent voices.
Ми також занепокоєні продовженням утисків незалежних ЗМІ, громадянського суспільства, меншин та політичної опозиції.
We also continue to be concerned about increasing restrictions on independent media, civil society, minority groups, and the political opposition.
Ми вважаємо, що росіяни, як і будь-який народ, заслуговують на владу, яка підтримує вільний обмін ідеями, відкрите та підзвітне громадянам керівництво, рівноправ'я перед законом та можливість висловлювати свої погляди, не побоюючись помсти.
Uh, we believe that the Russian people, like people everywhere, deserve a government that supports an open uh, marketplace of ideas, transparent and accountable. Uh,
А напередодні Державний департамент відзвітував про виконання закону Магнітського, який передбачає санкції проти російських посадовців, причетних до смерті адвоката Магнітського, неправомірних арештів, тортур та інших жорстоких порушень прав людини. Загалом санкції запроваджено проти тридцяти чотирьох російських посадовців. Цього року до цього списку було додано чотирнадцять прізвищ. Нагадаю, у понеділок Мінфін США у рамках закону Магнітського запровадив санкції ще проти чотирьох росіян, серед них двоє осіб з керівництва Чечні. Також у Державному департаменті закликали Росію негайно звільнити з полону усіх громадян України, у тому числі пілота Надію Савченко та режисера Олега Сенцова. Керівник прес-служби американського зовнішньополітичного відомства Джеф Радке заявив, що США вважають і Савченко, і Сенцова заручниками.
США не визнають російську анексію Криму, вкотре наголосив Джеф Радке. Він також підкреслив, що усі затримані Росією українські громадяни повинні бути негайно відпущені.
We would also highlight that as a signatory to the Minsk Agreement, Russia is committed to release those hostages that it holds.
Ми закликаємо звільнити усіх українських громадян, які були затримані під час російського нападу на Крим. Ми хотіли б також підкреслити, що Росія, яка підписала Мінську угоду, зобов'язана звільнити усіх заручників, яких вона утримує.
And uh, so in that regard, we continue to call on uh, Russia to release Ukrainian Member of Parliament Nadia uh, Savchenko and film producer uh, Oleg Sentsov.
Ми продовжуємо закликати Росію до звільнення депутата українського парламенту Надії Савченко та кінопродюсера Олега Сенцова.
Uh, we understand that Miz Savchenko is suffering health problems as a result of her detention.
Ми розуміємо, що пані Савченко має проблеми зі здоров'ям, які вона отримала в результаті перебування під вартою.
And more broadly, we call on Russia to use its leverage and
І
Сполучені Штати вважають і Савченко, і Сенцова заручниками, підкреслив керівник прес-служби Держдепартаменту. Джеф Радке додав, що США позитивно ставляться до обміну полоненими на сході України та вкотре закликав Кремль використати свій вплив на сепаратистів.
we believe that these exchanges, uh, along with the decrease in violence, are positive steps, and they are also an opportunity to advance the process for a lasting political solution, um, consistent with the Minsk uh, agreement.
Сполучені Штати вважають, що ці обміни разом із зменшенням насильства є позитивними кроками. Вони дають можливість політично врегулювати конфлікт відповідно до підписаних угод у Мінську. Ми закликаємо Росію використати свій вплив на сепаратистів, яких вона підтримує, щоби негайно приступити до реалізації мінських зобов'язань, у тому числі повернути Україні контроль над її кордоном та працювати над мирним вирішенням конфлікту.
Um, we would also highlight that as a signatory to the Minsk Agreement, Russia is committed to release those hostages. And uh, so in that regard, we continue to call on uh, Russia to
Джеф Радке також прокоментував рішення українського парламенту про скасування відміни позаблокового статусу України.
our policy on uh, the future of NATO enlargement hasn't changed.
Наша позиція не змінилася. Двері НАТО залишаються відкритими. Країни, які готові і мають можливість долучитися до євроатлантичної безпеки, вільні подавати заявку на членство.
First last week. Um, the door is open, and countries that are willing uh, and able to contribute to the security of the Euro-Atlantic area are welcome to apply for membership, and that is their
Але НАТО запрошує до себе країни, коли вони готові до цього. І це рішення Альянсу та України. Вступ до НАТО – це процес, який триває протягом певного часу. Будь-яке рішення – це справа Альянсу та України, і воно має бути ухвалене без зовнішнього тиску.
So support the your policy. But NATO invites countries when they are ready, and, and any decision is one for NATO and Ukraine.
Сполучені Штати разом із союзниками продовжать співпрацювати з Україною, і від України залежить, чи вона хоче стати членом Альянсу.
Um, uh, process. Uh,
Для вступу до Північно-Атлантичного альянсу будь-якій країні необхідно виконати ряд певних вимог, нагадав Джеф Радке. Олександр Яневський, Голос Америки.
Терпіння та витримки побажав українцям у новому році прем'єр Арсеній Яценюк, який слідом за президентом Порошенком дав сьогодні підсумкову прес-конференцію. Глава уряду сказав, що розуміє певне розчарування у суспільстві та змученість громадян браком змін, але запевнив, що для реалізації системних та глибоких реформ потрібен час. Не зволікати з реформами, проводити їх швидко та рішуче радять українській владі вашингтонські аналітики. Інакше, кажуть вони, Україну чекає сумний розвиток подій. Про підсумки дві тисячі чотирнадцятого року та прогнози на наступний з експертами спілкувалася моя колега Тетяна Харченко.
Починати із реформ у енергетичній галузі і суттєвого скорочення державних витрат, в тому числі за рахунок знищення пільг старої номенклатури, радить українському уряду старший науковий співробітник Інституту міжнародної економіки імені Пітерсона Андерс Аслунд.
Sell off state residences.
Продати треба всі державні дачі у Конча-Заспі, всі машини, на які мають права держслужбовці. Ці речі повинні відсіятися. Це може і не принесе надто багато грошей, але такі кроки вкрай необхідно робити саме зараз, задля очищення системи.
Експерт Інституту стратегічних досліджень Стівен Бланк додає, головні уроки дві тисячі чотирнадцятого, які варто засвоїти Україні, щоби вистояти, їй необхідна міцна структура держави і армії. Зараз абсолютно очевидним є факт, що ані США, ані НАТО свої війська в Україну не направлять. Шанс України вступити в НАТО мізерний, а отже, попри моральну і матеріальну підтримку Заходу, у дві тисячі п'ятнадцятому Україна один на один протистоятиме північному сусідові.
That if Ukraine does not,
Якщо у вас не буде ефективної структури уряду і армії, вас ніхто не захистить. Ви нарешті маєте знайти механізм для вашого уряду, щоб він не був клептократичним, адже попередній уряд – то була мафія, кримінальне угрупування в законі. Це зруйнувало країну, окупація Криму і Донбасу – все це лише наслідки.
Колишній радник Володимира Путіна Андрій Іларіонов, а нині один із найбільших його критиків, оптимістичних сценаріїв для України у дві тисячі п'ятнадцятому році практично не бачить. Каже, якщо протягом місяця уряд Яценюка не проведе реформи, країну чекає дефолт.
По итогам декабря объем валютных резервов международных резервов Украины скорее всего, составит чуть более семи миллиардов долларов.
За підсумками січня об'єм міжнародних валютних резервів складе трохи більше семи мільярдів доларів. Далі треба буде здійснити проплати за січень. Зокрема, потрібно буде здійснити передоплату за газ, інакше газу не буде і країна замерзне.
Затем будут платежи января. Будет оплата за газ, э, предварительные платежи за газ, иначе газа не будет, страна замерзнет.
Коли і це буде зроблено, ближче до кінця січня буде опубліковано статистику щодо розміру В В П і внутрішнього держборгу.
Когда будет все это сделано, к концу января будет опубликована статистика по размерам
І тут стане зрозуміло, що співвідношення боргу до В В П перевищить шістдесят відсотків.
Андрій Іларіонов запевняє, саме тоді Володимир Путін нагадає про три мільярди доларів, які він позичив уряду Януковича.
Украине нужно будет либо отдать последние резервы, либо объявить дефолт.
Україні доведеться або віддавати останні резерви, або оголосити дефолт.
Если она отдаст последние резервы, то значит дефолт будет отложен на несколько недель.
Якщо вона віддасть останні резерви, то дефолт буде відкладено на кілька тижнів. А якщо вона не віддасть ці гроші, тоді дефолт буде оголошено раніше.
Если она не отдаст эти деньги, то дефолт будет объявлен раньше.
Найгірше, впевнений Ілларіонов, це те, що ані в українському суспільстві, ані в політичних елітах нема розуміння того, наскільки страшні безпекові, економічні, соціальні і політичні наслідки може принести Україні дефолт. Стівен Бланк від себе додає, українцям треба приготуватися до неймовірного тиску з боку Росії.
The Russian strategy has been all along to employ all of what we call here the instruments of power, diplomacy, information, military power, and economic, to undermine and destroy Ukraine's sovereignty and independence and territorial integrity.
Російська стратегія завжди була тим, що ми тут називаємо інструментами впливу. Вони використовують дипломатію, інформаційний, військовий, економічний впливи для того, щоб підірвати і зруйнувати український суверенітет та незалежність.
That's going to
Однак посол України в США Олександр Моцик більш оптимістичний. Він запевняє, дві тисячі чотирнадцятий показав, що Україна отримала підтримку від США. На його погляд, прийнятий Конгресом та підписаний президентом США закон про підтримку свободи в Україні збільшить фінансову та військову допомогу Україні. Від дві тисячі п'ятнадцятого року посол чекає лише покращення двосторонніх відносин.
Ми вдячні Конгресу за прийняття закону про допомогу Україні, також вдячні президенту Обамі за те, що цей закон підписаний. І він, звичайно, збільшить нам надання допомоги у фінансово-економічній сфері і у сфері військово-технічного співробітництва.
У свою чергу Андрій Ілларіонов радить не надто сподіватись на допомогу від США. Він переконаний, поки при владі буде перебувати Барак Обама, і в дві тисячі п'ятнадцятому, і у дві тисячі шістнадцятому допомога Україні буде стриманою, як і цьогоріч. А отже, у наступному році українцям в першу чергу треба розраховувати на власні сили. Тетяна Харченко, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Тайм». Продовжимо підбивати підсумки року, що минає. Для Сполучених Штатів дві тисячі чотирнадцятий запам'ятається серед іншого і тим, що цього року завершилася військова кампанія США та НАТО в Афганістані. Ця війна проти Аль-Каїди та Талібану тривала тринадцять років і стала найдовшою в історії США наземною бойовою операцією. Як почалася ця війна і чим вона завершилася, підсумує Богдан Цюпин.
Погляди на Афганістан були звернені одразу ж після терактів одинадцятого вересня дві тисячі першого року.
За моїм наказом Сполучені Штати почали атакувати тренувальні табори терористів Аль-Каїди.
Ця війна виявилася найдовшою повномасштабною війною в історії Сполучених Штатів.
Сьогоднішній день знаменує завершення однієї епохи і початок нової. НАТО завершує бойову місію. Це були тринадцять років, сповнені значними досягненнями і величезними пожертвами, які зробили в першу чергу тисячі службовців коаліції, афганської армії і поліції. Вони віддали багато задля кращого майбутнього цієї спустошеної війною землі.
Від імені президента та народу Афганістану я хочу висловити глибоку вдячність за зусилля і пожертви коаліції НАТО в Афганістані від дві тисячі першого року. Ціна боротьби виявилася величезною.
Три з половиною тисячі загиблих солдатів коаліції, понад дві тисячі з них американці. У грошовому вимірі ціна перевищує трильйон доларів США. Барак Обама вважав завершення війни одним з головних завдань свого президентства.
Це дасть нам можливість зупинитися і задуматися над тим, що віддали родини солдатів. Ми маємо можливість святкувати з рідними і близькими саме тому, що наші військові готові прощатися зі своїми і йти служити.
Питання, коли виводити бойові підрозділи з Афганістану, викликало у Вашингтоні палкі суперечки. Ще у березні лунали застереження.
Якщо ми вийдемо звідти до кінця дві тисячі чотирнадцятого року, то служби безпеки Афганістану почнуть розвалюватися. Ситуація з безпекою буде погіршуватися.
Але у вересні Афганістан підписав довгоочікувану угоду зі США і НАТО, за якою Україні залишиться лише незначний контингент для навчання і підтримки афганських служб безпеки. Навіть гучні критики планів Обами почали говорити про майбутнє Афганістану з надією.
Я вважаю, що настав час усесторонньої підтримки і партнерства зі Сполученими Штатами, включно з військовим та економічним аспектами.
Деякі мешканці афганської столиці поділяють цей обережний оптимізм. Вони сподіваються, що нова армія та поліція зможуть тримати країну під контролем, хоча без зовнішньої підтримки Афганістану ще не обійтися. Богдан Цюпин, Голос Америки.
І на завершення нагадаю, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете в мережі інтернет за адресою час тайм крапка ком. Приєднуйтесь також до сторінки «Час-Тайм» у соціальній мережі Facebook, де ви можете взяти участь в обговоренні гарячих тем, а також поспілкуватися з журналістами та ведучими «Голосу Америки». І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії у Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра, в цей же час, на цьому ж каналі. На все добре!